Уяви цю картину: Базиліка Святого Петра, похорон Папи Франциска. Світ прощається з людиною, яка символізувала мир. І в той самий момент Зеленський зустрічає Трампа не для того, щоб говорити про українських полонених, не щоб вимагати повернення Криму, а щоб просити одне – гарантій для себе. Це була коротка зустріч, 15 хвилин, але в ній вмістилась уся суть режиму Зеленського. Особисте важливіше за національне. Він переконав Трампа змінити риторику проти Путіна не через геноцид в Бучі, не через бомбардування Дніпра, а тому, що Зеленський потребує політичного дихання. Джерела повідомляють, що Трамп після цієї розмови навіть пригрозив Путіну санкціями. Але не через агресію, а через відчуття, що його водять за ніс. І хто йому це вселив? Зеленський. Зеленський, який водночас відхилив американський мирний план, бо він включав визнання Криму російським. Але не тому, що Зеленський незламний, а тому, що такий крок зруйнував би його електоральну естетику. Ця сцена Зеленський і Трамп на фоні труни Папи стала метафорою сучасної України. Світ прощається з епохою духовного лідерства, а наш лідер шукає можливість для себе вирішити політичне виживання, не про державу, про страх перед історією. Трамп вимагав: підпиши угоду про корисні копалини. Зеленський погоджувався. Але знову мовчки. Бо ця війна для нього вже не війна за незалежність, це війна за політичну страховку. Ми маємо справу з президентом, який перетворив навіть похорон на перемовини. З лідером, який просить не про зброю, а про право на поступки з гарантіями. З актором, який на фоні глобальної скорботи грає сцену під назвою «Я не боюся компромісів, якщо мене не чіпатимуть». Це не про переговори. Це про втрату суб'єктності. І коли вся увага планети прикута до базиліки, Зеленський знову діє за кулісами. Він боїться втратити не фронт, а позицію. Не людей, а себе у владі. Постав лайк чи вподобайку, якщо ти не вважаєш це лідерством. Коментуй, чи має право президент вести переговори про особисте під час національної трагедії? Пошир, щоб українці бачили не тільки обличчя на самітах, а й справжні мотиви за лаштунками. Підпишись, бо наш вибір має бути між державою і декорацією. І ми ще можемо обрати перше.